Чому вчить нудьга у дитинстві та у дорослому віці? Нудьгувати та займати себе якоюсь діяльністю люди вчаться з дитинства. Телефон можна розглядати як один із найдоступніших способів уникнення нудьги. Часто з 5 місяців від народження батьки дають дитині телефон, аби та не заважала, аби мати змогу зробити нагальні справи, або просто відпочити. Так виникають дорослі, які не вміють бути в паузі і не знають, що з цим робити. Пауза і нудьга стають невідомістю, незнайомою ситуацією, яка лякає людину. Це стається через те, що у дитини з 5 місяців виникає патерн, у якому пауз немає. Пізніше основною діяльністю дитини стає вільна гра. У дитини бажання фантазувати закладено від природи. Якщо їй це не перебити електронними пристроями, то дитина від народження буде вміти справлятися з нудьгою та займати себе. У неї вмикається фантазія, креативність. Коли діти з кришок від каструлі коробки складають космічні кораблі, або із стільців та ковдр лагодять будинок. Електронні пристрої це блокують. Це простіше, це готовий матеріал, над яким не треба працювати, який не треба створювати. І після дітей тоді не треба прибирати. Тобто цей спосіб дуже вигідний батькам і дуже вигідний дітям, тому що за собою теж не потрібно прибирати, повертати на місця речі, які використовувалися у грі. Деактивована дитина може сидіти тихо, але потім ми маємо дорослих, які не знають, що робити, не знають, що таке нудьгувати, бути у паузі. Ця навичка не сформувалася.
У дорослому віці в паузі вмикається внутрішній діалог, вмикається рефлексія. Внутрішній діалог не завжди приємний. Є теми, про які краще не думати, від яких простіше відвернути увагу. Це зустріч із самим собою, внутрішній діалог. Це зустріч із власним критиком. Це зустріч із тими рисами, які не завжди задовольняють нас. Там, де пробиваються назовні запитання, які не хотілося б собі ставити. Там, де є рефлексія та справжні переживання. Інколи це запитання, які хотілося б оминути. Але діалог із собою можливий тільки у паузі. Іншими словами, під час нудьги. Вихід у соціальні мережі та телефон – це втеча від внутрішнього діалогу. Часто в родинах є фоновий звук, постійно увімкнений телевізор або музика вдома чи у машині. Ніколи немає тиші. У цьому виховуються діти. І це фон, крізь який не чути себе, та знову ж таки не вмикається внутрішній діалог. Діалог із собою може бути тільки в паузі, тільки у тиші. Зрозуміти себе крізь нудьгування. Приходять люди і кажуть: мені нічого не хочеться, мені нудно, у мене немає сил це робити. Або кажуть, що є випадки, коли треба заробити грошей, але їм нудно навіть думати про це. Це сигнал. У будь-якому явищі є запитання, для чого це вам? Нудьга теж працює для якихось цілей. Вона не просто так, і наша психіка створена розумно. Вона завжди намагається нас вберегти, застосовувати механізми підтримки життя, підтримки життєдіяльності, захисні механізми для збереження здоров'я.
І в будь-яких випадках, коли ви маєте щось у собі побороти, мозок захоче відпочити і посидіти. Всі ці механізми переключення, перемикання уваги або відключення уваги, вони працюють так, як вони повинні працювати, і у ті моменти, коли вони потрібні. Спробуйте зрозуміти свій стан нудьги. Він лякає чи він допоміжний у чомусь? Про що він вам говорить? Чим він може вам допомогти? Від чого він вас рятує? В цих періодах нудьги через те, що є зв'язок із собою, є шанс порозумітися із своїми бажаннями та метою життя. А як нудьга дозволяє знайти сили допомагати іншим? Коли людина перебуває в гонитві за ресурсами та досягненнями, зазвичай немає ресурсів, які можна було б віддати іншим людям. Найчастіше віддають, коли є надлишок. А паузи та стани нудьги підзаряджають людину. Вони відповідають за відновлення ресурсу та підзарядку. Коли ресурс відновлений, виникатимуть запитання, куди можна його віддати. Якщо нудьгу сприймати як стан, що поповнює ресурс, захочеться стати донором, допомогти або допомагати в інший спосіб. Поповнення ресурсів неможливе без цих пауз. Пострадянський образ нудьги. У суспільстві зараз багато говорять про мотивацію досягнення цілей, аби можна було на характері вставати та йти заробляти. І дуже мало уваги приділяється особистості та її потребам. Нудьгу вважають чимось негативним. У пострадянський період часто лунали фрази «чого сидимо», «немає чим зайнятися, все поробили». Тобто такі фрази, які наголошували на тому, що немає часу сидіти просто так. Людина повинна бути завжди задіяна у якійсь діяльності. Раніше нудьгувати було соромно. Це висвітлювалося в негативному ключі. Так виник стереотип, що нудьгують дурні, а розумні встають о 4-й годині, лягають після півночі і постійно ефективні.
Ефективності неможливо досягнути без періодів нудьгування, без пауз. Хоча найкращі ідеї з'являються лише в стані спокою. Брейншторми – це прекрасно, але вони не завжди про справжні потреби. В стані нудьги народжується найцінніше. Як припинити боятися нудьгувати? Перше запитання – навіщо? Як поставити ще одну ціль, досягти її і як отримати це одне джерело, ще одне джерело напруження, адже це неправильно. Якщо говоримо про те, що ви вирішили, що паузи потрібні, то важливі маленькі кроки. Відстежуйте свої відчуття. Коли відчуваєте нудьгу, запитуйте себе, що ви відчуваєте на рівні тіла, та зафіксуйте 5 відчуттів. Наприклад, відчуваєте, як ступні торкаються підлоги, або відчуття у пальцях. І помічайте, які відчуття викликає цей стан. Це може бути стурбованість або тривожність. У людей, які не звикли, буде страх цього стану. Можна відстежувати, як ці відчуття змінюються. Також можете заводити таймер на хвилину та протягом хвилини фіксувати свої відчуття. Їдьте в тиші. Коли їдете машиною, спробуйте їхати без музичного супроводу та підкастів або якихось програм, радіопрограм. Щовечора вимикайте телефон. Спочатку на 15 хвилин, потім на 30, потім на годину. Сильно позбавляти себе звичного режиму і потоку подій – це джерело напруження, джерело стресу. Робіть маленькі кроки. Не придумуйте собі 10 санкцій, аби відмовлятися від усього і сидіти в стресі. Адже від цього зростає шанс зриву і поразки. Спочатку 15 хвилин без телефону на день, потім 20. Можна створити графік відпочинків, але починати треба з дуже маленьких проміжків. Робіть активні прогулянки на самоті. Займайтеся спортом у тиші, не вмикайте музику або будь-який інший фон. Якщо ви на пробіжці, не надягайте навушники.
Створіть ритуали без електронних пристроїв. Наприклад, пийте зранку каву без гортання стрічки новин, тільки споглядаючи в тиші світанок. Дуже корисним буде, якщо ви розташуєте стіл поруч із вікном. Медитуйте. Спочатку робіть короткі медитації на хвилину та поступово збільшуйте час. Не треба поспішати, адже мешканцям мегаполісів, наприклад, не завжди легко буде лежати 2 години без книжки, телефону і інших розваг. Мало хто це витримує. Але поступово до цього можна прийти, і це буде класний результат, якщо ви зможете тривалий час нічого не робити. Займайтеся інтуїтивним малюванням. Беріть аркуш паперу і олівець чи ручку та малюйте так, як вестиме вас ваша рука. Робіть дихальні вправи. Це може бути дихання за квадратом, техніка 4-7-8 або найпростіше короткий вдих і довший видих. Такі вправи мають заспокійливий ефект.